Міськрада закликає івано-франківців створювати О С Б Б. Власники квартир та нежитлових приміщень можуть взяти будинок у власне управління. Як стверджують міські посадовці, переваги О С Б Б – це прозорість управління, безпека, залучення грантів та захист прав мешканців. У свою чергу місто забезпечує ініціаторів фінансовою допомогою.
У нас є низка затверджено програм, через які ми допомагаємо будинкам, де є О С Б Б. Тобто, де немає О С Б Б, ми не допомагаємо практично в цей військовий час взагалі, де є О С Б Б, ми стараємося допомагати. Відповідні зміни ми внесли минулого року, і ми передбачили, що всім новоствореним О С Б Б, які створилися після першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, в будинках, які до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року забудови, тому що ну, ми виходили з того, що старішим будинкам необхідно допомагати, а вже нові будинки, де є так само часто робляться О С Б Б, тобто, відповідно, там ще нема таких, таких великих потреб. Відповідно, ми даємо компенсацію.
Житловий фонд Івано-Франківської тергромади складає близько трьох тисяч багатоквартирних будинків. Офіційно створено понад чотириста О С Б Б. Для отримання фінансової допомоги необхідно звернутися до центру надання адмінпослуг.
Подається у ЦНАП, звичайно, це є заява. Коли ви прийдете у ЦНАП, вам дадуть форму цієї заяви, ви її заповните. Дається витяг з єдиного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб та підприємців, копія статуту, копія документа, що підтверджує прийняття будинку на баланс, копія протоколу О С Б Б про прийняття рішення, що ми хочемо отримати таку, таке відшкодування, і інформація про кількість квартир.
Торік на безповоротну допомогу з міського бюджету претендували два десятка О С Б Б. Загальна сума виплат – чотири з половиною мільйона гривень. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.